Знаєте, от буває нельзя, але хочеться. Всім привіт, з вами Морен, і я нарешті, не пройшло і десять років, прийшла вам розповідати про священника Сьєрри Сімоне. Не звертайте, будь ласка, уваги на тимчасовий фон, у нас він буде змінюватись, тому що я буду ще переїздити, але це все не важливо, тому що похіхікать ми можемо в будь-якому місці світу. Я вважаю, ця книга – це крінж божественного рівня, хоча по українській цнотливій обкладинці так і не скажеш, наскільки воно дикуче. Персонажів я все ж таки вирішила перейменувати на цей раз для того, щоб нам було простіше розбиратися, і тому головного героя Тайлера я буду називати просто священником, головну героїню Поппі бісенятком, ну, так як вона в нас головна спокусниця. Священникові двадцять дев'ять рочків, і свій шлях богослужіння він почав три роки тому. Якщо ви раптом уявили собі такого бородатого і пузатого діда, ви явно вперше на цьому каналі. Тому що, як то кажуть, Еней був парубок моторний, а священник в нас тут обдарований боженькою у всіх сенсах. Він двометровий, красивий, розкачаний і з величезним цейво кадилом. В його маленькому приході зазвичай все тихо і дуже нудно. На сповідь регулярно приходить лише одненький якийсь підбитий чоловічок, і тому священник дуже дивується, коли в сповідальню до нього заходить молода дівчина. Він, звісно ж, її не бачить, але це не заважає йому почати заводитись тут же. Це перша сповідь в житті бісенятка, і прийшла вона на неї, тому що, за її словами, вона зробила щось ну таке вже погане, що нам всім треба заінтригуватися і дуже напружитися. Священника за п'ять хвилин розмови з нею настільки попаяло, що він, бідненький, навіть думки докупи зібрати не може. Що в біса зі мною було не так? Я не хотів жінку настільки сильно протягом трьох років, і я навіть не бачив її обличчя, я навіть не знав її імені. Як бачите, часу дарма ми не витрачаємо, і мені, до речі, це сподобалось після того, як я мала прочитати мільйон сторінок Оніксової бурі. Ні про що. Після першої не надто інформативної, але інтригуючої сповіді, а точніше прелюдії до сповіді, священник думав, що бісенятко більше не прийде, проте вона з'явилася і на наступний тиждень і нарешті почала свою історію. Вона каже, що працювала в грішному місці, але не секс-робітницею, а потім одразу переходить на абстрактні роздуми про те, як вона не вписувалася в своє старе життя, а потім і в нове, а далі зрозуміла, що не вписується нікуди. От така в неї проблема. Коротше, нічого конкретного вона досі не сказала, але її вже переповнили емоції, тому священик пропонує зупинитися і продовжити на наступному тижні. Ну, я так розумію, щоб трошки розтягнути сюжет. Не втримавшись в цей момент, він виходить зі сповідальні разом з нею, щоб подивитися, до чого ж прив'язаний такий звабливий голос. І всі його сподівання виправдовуються, тому що вона виявляється темноволосою бестією. І перше, що йому спадає на думку, я хочу, щоб мій член був у цьому роті. Я, звісно, трохи Тому що я думала, ми будемо так потроху спускатися в надра пекла, а тут вже виходить, що він з першого погляду розігнався до сотки. Він помічає, що вона теж, до речі, завелася, побачивши його, і від цього, бачите, стало тільки гірше, тому що тепер лише тонка межа мого самоконтролю не давала мені схилити її через лаву і відлупцювати її кремову білу дупу за те, що вона збудила мене, коли я цього не хотів, за те, що вона змушувала мене думати про її гріховний рот, коли я мав би думати про її вічну душу. Мені здається, після таких думок йому треба було б три дні молитися, як мінімум. То в нас тут гріховний отче, це не її рот, а ви. Наступні дні він намагається її забути, проте доля їх ніяк не відпустить. Вони зустрічаються на пробіжці, і поки він знову подумки пускає на неї слину, при цьому намагаючись цього не видавати, вона питає: «Я не дуже тобі подобаюся, правда?» Вона божевільна? Чи вона думала, що мої неконтрольовані ерекції через неї були ознакою неприязні? Ну, то я думаю, ми всі зараз сподіваємося, що вона не в курсі про ці ерекції, ні? Бо, мабуть, це так собі задоволення помічати, що в твого пастора постійно вечірка в штанях, коли ти приходиш до нього за порадою і за розумінням. Вона питає, чи можна якось зайти до нього поговорити, коли в нього години прийому, тому що вона нібито серйозніше подумає розглянути релігію. Він все ще намагається корчити хорошу міну при поганій грі і каже, щоб приходила, але що він не хоче, щоб вона відчувала тиск вдаритися в католицтво з будь-яких причин, крім щирої зацікавленості. На що вона видає? А як щодо божевільно гарячого священника? Це вагома причина досліджувати католицтво? І тут же сміється і каже: розслабся, я просто жартую. Обожнюю такі жарти, де жарту рівно нуль, і всі про це прекрасно знають. Перезбудившись, він бігом несеться додому приймати холодний душ і роздумувати вже в звичній для нього манері про те, як йому треба терміново перестати її хотіти. І, можливо, розмова з нею була саме тим, що мені потрібно. Я б побачив її як особистість, загублене ягня, яке шукає свого Бога, а не просто як ходячий секс. Ну, взагалі-то ти мав би бачити в ній людину з самого початку, пупсику, але що вже? Ось священник проводить час зі своїми батьками і братами, які в нього успішні бізнесмени, і один з них розповідає про ультраексклюзивний стрип-клуб, куди він хоче попасти. Це, типу, має бути кращий стрип-клуб в світі, і як же ж пощастило, що він якраз знаходиться близько їх малесенького містечка. Ну, бо де б йому ще буть, правильно? По дорозі додому священник думає, що це, мабуть, і є те гріховне місце, де працює бісеня. Вона згадувала клуб, згадувала, що більшість людей вважає це гріховним. Прикольчик тут в тому, що ніякий клуб вона не згадувала, і про танці вона начебто теж нічого не казала. Ну, то називається, десь щось додумали, щось десь провтикали.
Але раптом я пропустила це, напишіть мені, будь ласка, тому що я чесно шукала і так і не знайшла. Ось вона приходить до нього в офіс поговорити і розповідає йому свою життєву історію. Вона з багатої родини, і її вирощували для красивої картинки, щоб вона була з ідеальною освітою, з ідеальною родиною, ідеальною роботою, ну, ви поняли. Її це все засмучувало настільки, що коли вона випустилася з бізнес-школи, вона втекла з дому, залишивши всі таткові гроші, і зайнялася своєю справжньою пристрастю – танцями. Так вона і опинилася в дорогезному стрип-клубі. І вона зізнається, що їй там дуже подобалося, від чого священник, звісно, ще більше заводиться. І, щоб ви розуміли, на простому поясненні вона не зупиняється. Вона в деталях описує йому, як їй подобалося збуджувати чоловіків і зводити їх з розуму, а ще жаліється, як їй самій відчайдушно хотілося сексу через таку веселу роботу. Я хотіла, щоб мене трахали і використовували. Я хотіла, щоб мене заповнив чийсь член. Я хотіла відчути пальці в роті та у своїй дупі. Кицю, схаменись, ну ти ж нещасного священника до інфаркту сраки доведеш. Так же ж не можна. Підсумовуючи, вона вивалює йому, що уявлення немає, чого хоче від життя, крім того, що їй хочеться їб. Ну, в принципі, не найгірший варіант життєвої кризи, я вважаю. Як тільки вона виходить з його кабінету, він підскакує себе задовольняти під докірливим поглядом святого Августина і кінчає на свій церковний календарик. Міг би вже й посунути, ну їй богу. Викинувши сліди гріха, він дивиться на святого Августина і каже: не прикидайся, що не знаєш, як це. Ну, звісно, ніхто не святий, крім святих. Бісенятко приходить на чергову сповідь, де нарешті доходить до суті проблеми. В неї був колишній Стерлінг, я його називатиму чорт, і він був її першим у всьому. Вона його кохала до нестями, але він гуляв, поки був з нею, а потім вирішив одружитися на якійсь іншій дівчині, тому що вона йому нібито більше підходила в якості дружини. Це розбило бісеняткові серце, і навіть три роки по тому, коли вона вже працювала стриптизеркою, вона не могла його забути. Тому от коли він знайшов її в клубі і затяг в кімнату для приватних танців, вона не змогла встояти. Ну, тобто, одружитися він одружився, але бісенятко він знайшов, щоб зробити з нею свою коханку. Тому що ми обидва знаємо, що ти маленька шльо. Так, з ідеальною родиною і ідеальною освітою, але ти створена для того, щоб бути Поппі, а не дружиною. Ну, і замість того, щоб заліпити йому по пиці за такі прекрасні слова, вона з ним переспала. От вам і вся жахлива, страшезна річ, яку вона згадувала на першій сповіді. Вона виходить, що себе звинувачує, що не тільки переспала зі своїм одруженим колишнім, а ще й кінчила. Мене ця величезна таємниця ну, зовсім так, м'яко кажучи, не вразила, але маємо, що маємо. Поки вона в сповідальні виливає свій найбільший сором і гріх, священник починає себе розважати, тому що не може втриматися, а вона ж все одно його не бачить. Забув отець, що вона може й ні, але боженька то все бачить. І в їх випадку надивиться він достатньо, тому що раптово бісенятко намагається втекти, а священник вже так завівся, що виходить зі сповідальні, щоб її зупинити. І ось не пройшло й п'ять секунд, а він вже шмагає її, перехиливши над церковним піаніно і називаючи своїм маленьким ягнятком. За цим слідують оральні розваги в комплекті з рукоблуддям, але без проникнення, тому що за його логікою це не одне й те саме, і якимось чином відлизати їй в своїй же церкві це не так погано, як її там же. Не питайте, я теж не зрозуміла. Ця сцена подарувала мені моє улюблене словосполучення року – спілий клітор. Мене здивувало, що авторка не написала щось типу «спілий, як яблучко первородного гріха», ну, тому що це чисто упущена можливість. Звісно, що як тільки пристрасті влягаються, священник знову починає себе корити, що піддався спокусі, і з усіх сил намагається себе переконати, що більше так не буде, і вестиме себе прилічно, бо він не просто хоче бісенятко, а ще й потроху закохується в неї. В один з наступних днів вона приходить на його проповідь, і після цього вони розмовляють наодинці. Вона каже йому, що чорт скоро приїде по її душу, щоб знову переконувати її стати його коханкою. В священника вмикаються ревнощі, і він наполягає, щоб вона не бачилась з колишнім, ну і закінчується це невеличкою сваркою. Правда, ненадовго, тому що пізніше того ж вечора вона з'являється в нього на порозі з пляшкою віскі. Звісно, що розпалюється все швидше, ніж ви встигли прочитати «Отче наш», і от він вже думає, що ну от раз вже так вийшло, це буде останній раз. Чесно, чесно. Не дивлячись на те, що вони вже встигли нагрішити на століття пекельних тортур, він все одно досі виправдовується, що, мовляв, все не так погано, тому що вона йому тільки відсмоктала і потерлась об його член. А потім такий, а що якщо я трошечки в неї увійду і одразу перестану? Це все одно ще не секс. Ну не по-справжньому. Угу. Це все так, понарошку. Чесно, би її вже й не все, тому що ну такий цікавий, їй богу. Він по фінішу кінчає в неї, але все ще прикидаємося, що це не секс, тому що він увійшов зовсім трішечки і майже не рухався. Значить, це не рахується. Чогось мені згадався прикол, знаєте, типу, це пацани палили, а я поруч стояв. Звучить десь однаково переконливо. На секунду перерву цю захопливу оповідь, щоб нагадати вам підписатися, якщо ви цього ще не зробили, і поставити лайк, тому що мені це дуже-дуже допоможе. І Також, якщо ви хочете підтримати ще більше канал і отримувати ранній доступ до відео, можете розглянути спонсорство за посиланням під відео, ну або донат на банку. Дякую, поїхали далі. Бісенятко просить його навчити її молитися, ну і коли б він виділив на це час, як не ввечері. Закінчується тим, що в святилищі він відчуває божественну присутність навколо них, не втримується і цілує її. І коли я нарешті відірвався від неї, я наче відірвався відродженим, новою людиною, хрещення поцілунком, а не хрещення водою. Знову трошки розваги в нас, і тільки на наступний ранок його осіняє, що, здається, він закохується в бісенятко. Вона раптово кудись їде на декілька днів по справах, від чого наш нещасний священник ледь не сходить з розуму. От він по ній так скучив, що, не дочекавшись вечірньої зустрічі, він їй телефонує, і як тільки вона бере слухавку, починає рукоблудити. Трохи кріпово, як на мене, але принаймні він їй майже одразу в цьому зізнається, за чим слідують телефонні розваги. Пізніше ввечері вони нарешті дорвались одне до одного фізично, і він затягає її на алтар, зв'язуючи якоюсь церковною мотузкою. Я перепрошую, що я не знаю, як вона там називається, в мене з церковною термінологією не дуже. Він таки вирішив вже з нею по-людськи зайнятися сексом, і ось в нас пішли неперевершені описи. Я забув, що рот цієї жінки був схожий на шматочок раю, теплий і вологий. Ну, що в раю тепло, це може бути, а от чого там мокро, це вже питання. Я думала, потоп за Біблією мав бути на землі, ні? Все розпалювалося, і навіть було цікаво, поки я не спотикнулася об оце от формулювання. Відчуття її тісного, тісного каналу навколо мене. Добре, що не тунелю, бо такого я б точно не витримала. Коли він кінчає, вона посміхається і каже «Амінь». Ну, ні стида, ні совісті в людей. Мало того, що їбалися на алтарі, так ще й святотатствують. Секс в них давно вже перекинувся на кохання, тому що бісенятко після їх пригод видає. Я хочу знати про тебе все. Я хочу, щоб ти сказав мені, що ти думаєш про політику. І я хочу, щоб ти читав мені святе письмо. І я хочу вести розмови латиною. Я хочу трахати тебе щодня. Я постійно фантазую про те, як ми з'їдемося, проживатимемо кожну мить разом. Він зупиняє все це, тому що досі навіщось намагається пручатися. Я, в принципі, можу його зрозуміти, тому що в нього не вийде бути і священником, і зустрічатися з нею. Ситуація патова. Зранку він прокидається один, і йому так погано, що він аж проридався. Він все так само не знає, що робити далі, особливо тому, що він став священником з дуже особистих причин. Його сестра, значить, покінчила з собою багато років тому через те, що минулий священник в цьому містечку гвалтував її та інших дітей. Це так вплинуло на нашого героя, що він вирішив в честь сестри вдаритися в релігію і стати кращим священником для всієї пастви. Тобто кинути це все заняття – це не тільки зрадити Бога для нього, а зрадити ще й сестру. Після його відмови обговорювати кохання, бісенятко його цілих три дні ігнорує, але ось заявляється в сповідальню. Вони ніяк не можуть помиритися, тому що обидва хочуть стосунків, і через це вона починає просто сповідатися. Правда, недовго все було пристойно, тому що вона йому ось вивалює, як їй ці дні хотілося прибігти назад до нього в обійми, але вона стрималася і стала навколішки на підлозі своєї спальні, ніби збиралася помолитися, але замість молитви я розставила ноги і ткнула себе пальцями, уявляючи, що це ти. Після цього зізнання сила волі в священника вичерпалась, і ось вже через сторіночку він її ткає і каже, що хоче її в дупу. Вона, звісно ж, погоджується, і він не придумує нічого краще, ніж використати в якості змазки свячену олію. Я освячую тебе зсередини. Ти це відчуваєш? Це мій палець твою дупу. Ісус помер за ваші гріхи, а ви отаке очудите. Ну хіба так можна? Після цього повороту подій вони вже нібито зустрічаються, хоча йому взагалі-то не можна. І в спробі полегшити тягар на совісті священник їде на сповідь до свого друга. Там дуже прикольний чувак, котрий суперблаженний. Він нібито прям розмовляє з Богом, і як тільки наш герой заходить до нього, він питає, як звати дівчину. Мабуть, тяжко, коли сам Бог напліткував твоєму другові про твоє особисте життя. Ніде не сховаєшся. Власне, через його стосунки з бісенятком, які він не готовий закінчити, його друг відмовляється навіть слухати його сповідь. Ну і так і не отримавши прощення, він повертається додому, і наступні тижні вони втиху мутять, поки він подумає, чи не повернутися йому до смертного буття, позбавившись сану. Бісенятко тим часом не відстає від нього за рівнем драми, тому що раз за разом між ними заходять розмови про майбутнє і про те, як вони не можуть бути в стосунках, і як її це все засмучує. Я хочу тебе так сильно, що відчуваю смак крові, коли думаю про це. Але я не буду причиною того, що ти втратиш життя. Я не буду причиною для жодного жалю. Не думаю, що я могла б це витримати, дивитися на тебе і думати, чи є частина тебе, яка хоч трохи ненавидить мене за те, що через мене ти позбувся сану. Виходить, знову ж таки, і не туди, і не сюди. Хочу бути разом, але щоб ти через мене все кидав, не хочу. Ну, треба вже визначатися тоді. Обирати в будь-якому випадку доведеться, тому що до священника заявляється той самий колишній, тобто чорт. Він увесь такий із себе крутий і впевнений в собі, прийшов подивитися на конкурента, а також його пошантажувати, тому що тихцем найняв приватного детектива, котрий наробив фото священника з бісенятком, і тобто, якщо вони вийдуть в світ, буде страшезний скандал. Коли чорт іде, священнику не вдається ні дописатися, ні додзвонитися до бісенятка, з чого він робить логічний висновок, що вона з чортом. Ввечері колишній відправляє священнику фото бісенятка, щоб познущатися ще більше, і мені це чесно попахує жалюгідністю, тому що, ну, ти вже виграв, ти май хоч трохи стилю. Мені здається, отак виділуватися це низько і досить по-дитячому. Щоб забутися, священник іде в зал качатися, при цьому між підходами заливаючись віскі. Чесно кажучи, це одна з най речей в цій книзі. Мене почало мутити тільки від опису цього <laughs> мероприятия, тому що спортом займатися і без того тяжко, а якщо туди ще й міцний алкоголь підключити, я, наприклад, точно здохла. Бісенятко заявляється до нього, коли він вже піддатий, і закінчується тим, що сексом вони не займаються, і вона його відправляє в душ і спадки. Коли він прокидається, вона розказує, що з чортом вона не спала, а просто поїхала з ним повечеряти. Також вона каже, що фотки він нікуди не зіллє, тому що вона нібито змогла його переконати не робить. Священник в то не вірить, за що я його трошечки більше стала поважати, ну тому що треба бути зовсім наївним, щоб повестися на оце він робив все життя, а тепер раптом перестане. Тим не менш, поки що від похмурих думок його відволікає бісеня, котра веде його до себе на роботу, тобто в клуб. Я тут чесно запуталася, тому що вона казала, що вже працює якоюсь консультанткою, звільнилася з клубу, а тепер вона знову стриптизерка, але то не суть. Вони, значить, приходять в приватну кімнату розважитись. Знаєш, сказала вона тим самим низьким котячим голосом, я ніколи не дозволяю хлопцям цього робити, але якщо хочеш, я дозволю тобі побачити мою ки. Ні, зайчику, почекай. А хто на початку охуїтельних зізнань казав, у приватних кімнатах я відтягувала свої стрінги вбік і дозволяла їм дивитися, як я змушувала себе кінчати. Не дозволяє вона. Ага, ось вам мій улюблений опис вульви за, мабуть, все життя. Вона була мокрою і привабливого рожевого кольору у тьмяному блакитному світлі кімнати. Кольору, який художники епохи Відродження повинні були використовувати, щоб малювати світло небес. Дівчата, якщо ваш мужчина не порівнює колір вашої зі світлом небес, то що ви взагалі робите? Перед тим, як почати танцювати і оце все, вона дала йому купу грошей, щоб погратися типу в те, що він клієнт. Доходить до того, що він платить їй за секс та ще й змушує збирати гроші з підлоги ротом. І гірше цього в плані гігієни, мені здається, тільки облизувати підлогу туалету в якомусь дешевому барі. Але то таке. Поки вони в стріп-клубі, прикидаючись, що він зняв її за купу грошей, священник раптом відчуває присутність Бога і думає, що нічого вони не грішать, тому що це от справжнє кохання. А ну, раз справжнє, то питань нема, звісно. Як це не було шлюбом, як це не було більш зв'язуючим і більш інтимним, коли ми були оголені одне з одним у присутності Бога. Принаймні, це були заручини, обіцянка, клятва. Я шльопав свою наречену, бажаючи пити її крики, як віскі, і потім їсти її стогони. І закінчується ця вакханалія тим, що він кінчає на її чекаючі уста, на її лебедину шию, на її довгі вії. Давайте всі разом запам'ятаємо. В очі і навіть близько до них кінчати не можна. Окей? Будь ласка, бережіть себе. Нарешті він домолився до того, що вирішує відмовитись від сану, і ось приходить прочитати свою останню месу, після чого несеться до бісенятка додому робити їй пропозицію. Обручки в нього нема, грошей на неї теж, тому він в саду нарвав букетик анемон. Звісно ж, це те, з чим стикалися всі чоловіки, коли готувалися зробити пропозицію. Просто я ніколи не думав, що пропозиція буде в моєму майбутньому, принаймні протягом останніх шести років. І тому я навіть не думав, як я це зроблю чи що скажу. Ну, може, ти подумаєш, щоб не всерти цей момент? Він чомусь завалюється до неї в будинок, не постукавши, і спостерігає картину, як чорт цілується з бісенятком в її спальні. Пройшла любов, зав'яли анемони, священник випускає букетик з рук і тікає світ за очі. Він приїздить до свого блаженного друга священника, котрий на цей раз дозволяє йому сповістися. Тут мене розвеселило. Вона хоче бути зі Стерлінгом, вона дала це зрозуміти. Ти побачив вирваний з контексту момент, і я розумію, що все виглядає не дуже, звісно, але один поцілунок з колишнім в цьому контексті це не дала зрозуміти, що хоче бути з ним. Непогано було б поговорити ротом, але ж тоді б не було зайвої драми, а нам таке не треба. Ось наче все мало налагодитися, друг сказав священнику, що ти проведеш цілий день в молитві і все буде добре, але тут виявляється, що поки він замалював гріхи, чорт таки опублікував фотки з ним і бісенятком, роздмухавши тим самим скандал. Продовжуючи звертатися до Бога, священник питає: ти хочеш, щоб я покинув церкву? Не заради бісенятка, а заради себе і тебе? І в голові йому чується тихе і впевнене так. Оце я називаю сила самонакруту. Ну і давайте ще не забувати, що єпископ і так вже йому сказав, що треба звільнятися через скандал. Наступні два місяці після цього він страждає і прибухує. До речі, так як він всю дорогу тут заливався віскі з приводом і без, в мене склалося враження, що він трошки casual алкоголік. Проте то не важливо. Все ж якось він іде в клуб, щоб спитати, куди ділось його бісенятко. І там йому передають пакунок, який вона для нього залишила. А там чотки його сестри.
Він подарував їй їх на початку стосунків, щоб показати, наскільки вона для нього важлива. Ну і те, що вона йому їх повернула, дає йому зрозуміти, що між ними правда, правда, все остаточно закінчено. Знову ж таки, жодних розмов не було, але ок. Через це він вирішує перестати розпускати соплі і почати щось робити, тому відправляється в Кенію копати колодці. Повернувшись додому через сім місяців, він збирається почати нове життя і отримати ступінь доктора, але думки про бісенятка все ще його не відпускають. Тому він вдається аж до того, щоб прийти в офіс до чорта і розпитати про неї. Але от, звісно ж, вам поворот сюжету, про який ніхто ніколи б не міг подумати. В ході розмови виявляється, що чорт весь цей час думав, що бісенятко зі священником, так само як священник думав, що вона з чортом. Поцілунок, який бачив священник, був зовсім не тим, чим здавався, тому що чорт каже, що він приїхав до неї для того, щоб шантажувати, сказав, що як вона не пообіцяє бути з ним, він опублікує фотки. Потім вона дозволила йому її поцілувати, але майже одразу відштовхнула і послала туди до російському кораблю «Земля стекловатою». Ну і, власне, як мстива дитина, він таки злив фотки. Священник питає в нього, чи в курсі він, де зараз знаходиться бісенятко, і чорт дає йому адресу танцювальної студії в Нью-Йорку, котра їй належить, але це типу не точно. Він приїздить туди тільки щоб знайти студію закритою. Не впевнений, що робити, він трошки тиняється і заходить в найближчу церкву. Ну і кого б він там знайшов за молитвою, як не бісенятка. Вона йому зізнається, що поцілувала чорта спеціально, тому що бачила, як священник заходить до хати, і зробила вона це, бо думала, що має змусити його піти від неї, тому що хотіла, щоб він продовжив жити своє життя так, як боженька задумав. Вчинок, звісно, геніальний, особливо якщо брати до уваги, що потім вона одразу ж послала чорта, знаючи, що він зіллє фотки і все одно зруйнує священнику життя. Ну, тобто, за її логікою, вона мала б якийсь час хоча б побути з чортом, щоб він заспокоївся, і потім вже його кинути. Ну, раз вона вже так хотіла врятувати коханого, а так виходить, що просто більш збоченим способом всерла все для них обох. І все ж він її пробачає, робить їй пропозицію, прям не відходячи від алтаря. Але романтичний момент триває недовго, тому що ось вже через секунду вони починають Мені здається, вони не здатні вдвох знаходитися в церкві, щоб її не осквернити. В епілозі в нас оповідь від особи бісенятка про те, як він її перед тим, як піти до алтаря на їх весіллі, і то вже все не особливо цікаво, але авторка нас все ж не залишила без одного останнього приколу, тому що закінчується книга наступним. Колись ми створимо сім'ю, ми створимо життя разом, і це, мабуть, найбогоподібніше, що може зробити будь-яка людина. І я думаю, поки ми разом танцюємо під лагідним травневим небом, Чи буде у нас син? Може, він теж стане священником. Залиште вже церкву в спокої і грішіть собі далі. Що ж вам не йметься то? Яким священником? От така в нас вийшла казочка про спокусницю, яка вкрала в Бога святу людину. Ну, або про гарячого священника, якому не дуже багато знадобилося, щоб зрадити всі свої обітниці. Я не знаю, я вже писала в телеграмі те, що мені, до речі, ця крінжа, ну так більш-менш сподобалась, просто тому що, по-перше, вона написана непогано ще, а по-друге, ну, вона хоч якась, ну, плюс-мінус, знаєте, тобто реально почитати і просто розважитись можна. Напишіть мені, що ви думаєте про священника, і також напишіть, якщо ви хочете якусь наступну книгу на огляд, бо я зараз не знаю, що я хочу. Дякую вам дуже за увагу. Побачимось з вами десь в якомусь там наступному відео, я сподіваюсь. Всім мяв.